Друзі, коли жаліються, що біля Харкова йдуть бойові дії, ну це, мабуть, погано, але є свої плюси. Зараз доброго дня всім. Якщо зробити джентльменський наборчик, завантажити макети вампіра, систему Ради, дуже коштовна річ, на неї росіяни не жалкують зразу а, Іскандера. А, сто двадцяті міномети, А Г С, відповідно, там ще є кулемет. А ще до того ж взяти з собою он, ружо дронобій і, відповідно, окуляри віртуальної реальності, щоб зразу все потренувати. Все близько, все компактно. Завантажив у військовий бусик, до речі, який будемо передавати на спеців теж. Ось такий Volkswagen Т п'ять. І відвіз все це оптом, здав, потренував, сказав, питання наступне, як повертатися з дронобоєм і з е, окулярами. Але, але працюємо. Благодійний кронт, фона, крона надії.